Привітики усім на каналі Second Shopping, я Ніколь, тут огляд у секонд-хендах. Запрошую вас до перегляду. Не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Всім, хто підтримує, дуже вдячна. Спочатку покажу дрібнички, але не такі ж вони й дрібні. Бачите, який величезний корабель. Там його тільки трошки підремонтувати і дуже гарний буде мати вигляд на полиці як елемент декору. Ще з дерева тут були різноманітні тварини, я думаю, це можна зібрати цілий зоопарк. Музиканти, це також такі статуетки для декору, один піаніст і інший на гітарі грає. Потім були ще там величезні статуетки. Дивіться, скільки гудзиків понасипали на різний колір різних розмірів. Були також магніти і величезні бабіни з нитками. Це у нас метелик, дивіться, який симпатичний вішак. Я думаю, він підійде і для шарфіків, і для ременів. Це все поки що ми роздивляємося, що було на вазі. Багатенько іграшок в цей раз привезли і подивимося, що є цікавого на вазі з одягу. Футболка від Armani, також я знайшла футболку від Zara сто відсотків льон. Маєчка літня з написом Hard Rock Cafe London. сто відсотків бавовна зроблена в Гватемалі. Оцій від River Island мені сподобався синій колір. Від ейч енд ем також, бачите, без рукавка, жовта, але вона велика. Fatface почав з'являтися, дивлюся, в секондах давненько не бачила.
Марк Спенсер дванадцятий сорочка.
Марк Спенсер у дванадцятому розмірі, рожева сорочка з довгим рукавом. За складом це сто відсотків віскоза.
Віскоза за складом.
Щільна тканина підійде на похмуру осінь.
сто відсотків шовк, зроблений в Індії. Сіксес. Сіра, бачите, з рожевим, яскраво рожевим. Ікс ес невеличка блуза. Але має вигляд, знаєте, як на оверсайз. Ось яка горохова безрукавка Дороті Перкінс. Червона.
Вона також із сто відсотків віскози, ще безрукавка ніжно-блакитного кольору з рожевими квітами, але мала, це восьмий розмір. Від Папая була блуза біла з коротким рукавом, тут дуже широкий виріз по горловинці. Бачите, такі бабки помаранчеві і ще там добавлена металізована фібра, такі блискітки від Guess. А також це на вазі, дивіться, який яскравий папуга.
Блузок, сорочок, безрукавок і футболок насправді дуже багато різноманітних. Тут вам і з конями, є і однотонні, бачите, з такими незвичними рукавами, є також і сто відсотків льна, ось синя-біла, ну дуже багато, треба шукати, вибирати і на це витратити не, витратити не одну годину. Ось, наприклад, Стемітчел, це зазвичай я приміряю взимку светри, джемпера із вовни, а в цей раз була бавовна, там великий на мене розмір, сорочка приємного бірюзового кольору. Тед Бейкер також трапився мені, блуза чорного, ну, як по мені, дуже мрачний колір, і тут, як завжди, в них квіточки. Це вже я квіточки роздивляюся на люксі. Також, дивіться, чорна сукня з яскравими от такими квіточками, зовсім простими, наче намальованими. Все-таки бувають більш такі реалістичні принти. Теплий такий зовсім зимній одяг, у таку спеку не дуже хочеться приміряти. Знайшла, дивіться, від White Label полушубок коротесенький, він, звісно, із штучного хутра. У мене з цього бренду є шовкова, шовкова сукня. Ось ще довгий сарафан, бачите, також з квіточками, такими як намальованими. Купальники також різноманітні, от яскравий суцільний купальник, переплетена спинка, також підліткові багатенько, теж різноманітних. Пороздивлялася також я сумки. Спочатку подивилася, оці сумочки всі були на люксі або на ексклюзиві. Дивіться, від Кейт Кідстон в цей раз сумочка конверт. Це вам уже не ті а, шопери, знаєте, з квіточками, з якимись там полуничками. Це вже більш соли-, солідніше. Також була, дивіться, отака зроблена, наче як з курточки пошита, а, тепленька осіння. Конверс — це лю-, ексклюзив, і це також шкіряні на ексклюзиві були. Щось давненько я собі ремені не купувала, тут з суперменом були різноманітні, також були ремені для сумок. От мені, до речі, для сумки потрібен, але не такий. Зовсім ось, бачите, сумочки-близнючки від River Island. Блакитно-рожеві, вони нові, двадцять шість фунтів коштували десь в магазині в Європі. Оце пильники в одних магазинах кинуть у люкс, в інших в ексклюзив, а взагалі-то можна і на вазі знайти. І подивилася я ще, які сумки та ремені були на вазі.
Так, це у нас на вазі якийсь дуже величезний рюкзак, прозора сумочка. Якась форма. А, це так зам'яли. Якась натуральна плетена. Дивіться, навіть Шанель повісили сюди. Ну що це таке? Хто його буде купувати? Ось тут бейкер який. Біла сумка. Ну, там треба чистити її. Симпатично, але багато чистити прийдеться. Взагалі-то цікава сумочка. Така біленька, містка. Ось яка мала Back Fashion, тепленька. Це на осінь. Сумка портфелик у горошок. Там метелики. Якась теж мала. А, ну вона вниз, ось така довга, я такі не люблю. Ось дивіться, який рюкзак. Взагалі об'ємний. Бачите, об'ємні динозаври. Клач конвертик м'якусінький зовсім. Вечірній варіант. М'якенький. А гаманець, дивіться, який. Який тут герб. Також на вазі.
Яскрава жовта косметичка була також на вазі в коробі. Дивіться, який листочок тут.
Новорічний принт. Домашня сукня. Санта-Клаус з подарунками. Мультяшні такі Джо Браунс. Це на дорослого. Так, Спортскрафт, дванадцятий розмір, фабрика в Італії. Щось мені це здається, що буде шовк. Такий тільки, знаєте, цупкий, не м'який. На сто відсотків віскоза. Підкладка з поліестру. Так, а це зараз у розмірі М, це з люксу. Помаранчева біла сорочка. Її в люкса приділили монстери. Віскоза п'ятнадцять поліаміду ще додали. Ну, віскоза тут переважає. Такі яскраві кольори, маленька. Взагалі такі тут неонові, рожеві, жовті, помаранчеві. Дитячі лансліви взагалі однакові. Чоловічі шортики вон з уточками. Бачите, смугасті і жовті яскраві утки. Ось зв'язала яку совушку на джемпері трикотажному. Дивіться. Рукава дихаючі широкі. Ну вона важкенька буде. Ця совушка вісім фунтів коштувала.
Сорочка дуже різнокольорова, вона така підійде тільки на відпустку. Слони величезні. Спідниця була, дивіться, спочатку наче прямого крою, крою, потім такі величезні складки зробили. Це в ексклюзив оприділили іграшки, малесенькі, там ферму можна збирати. Гаманець дитячий з совушками, знов-таки сьогодні совушки рулять. Були ниточки. І такий, дивіться, бокс прозорий, можна для косметики, для якихось там прикрас. І термосумка яскрава, жовта. Нова з етикетками, те, що потрібно зараз на літо. От бокс невеличкий для прикрас. Соусник невеличкий, наче такий хрустальний. Взагалі-то в цьому магазині я і примірку робила, але це все увійшло в інше відео. Тут, дивіться, ще отака ваза для квітів, але можна і використовувати навіть там, знаєте, як акваріум круглий, невеличкий для гупій, наприклад. Багато, дуже багато прикрас, намиста, браслети. Були вони отут як висіли на стієчці, так вони були там ще й попаковані у пакетики окремо. Дрібничок насправді дуже багато, оце вже як підійшла, почала роздивлятися, знайшла таку красу, зараз покажу трохи згодом, я такого ще взагалі не бачила. Поки ще покажу ці всі пакетики, там відблискує дуже сильно, я там намагалася його так засняти, щоб воно було більш-менш в нормальному вигляді. Ну, це устілки у взуття, це достатньо часто привозять. Ось набір. Я спочатку його навіть не помітила, бо він був весь от закритий якимись там шкарпетками. Дивіться, це гребінь, зроблений у вигляді павича. Ну, тут наче хвіст, бачите, складений на гребіні. Дуже красивий має вигляд. І ось люстерко, воно розкладається. Дивіться, яка отут зворотня сторона. Отут павич також це розкладається і за рахунок нього тримається. Дзеркало нове, воно там окремо йде у пакетику, його треба ще, я так розумію, приклеїти. Тобто ніхто цим люстерком ще не користувався. Навіть тут дуже гарно виконана, якість просто суперова. І, звісно, цей набір приділили в ексклюзивний товар. От я зблизька тут познімала, дуже красивий хвіст у того павича. В інтернеті, до речі, я погуглила, знайшла і точно такий набір, і схожі.
Так, сто відсотків антипілінг акрил. Ого. Моточок. А тут, що тут у нас по складу? Нейлон і акрил.
Сорочка Джек. Форки. Так, мабуть, дванадцятий розмір, огірки рожеві. Бачите, блакитним зробили. А, по біля гудзиків і вишивка також. Так, від Єсіка в жовтому кольорі. Кардиганчик, схоже на ляний. Бірка тут зрізана, немає бірочки. Сорочка в фіолетовому кольорі. Кольорі написано Linen Blend. Марк Спенсер. п'ятдесят чотири відсотки льна, сорок шість тут бавовни у цій сорочці. М розмір це чоловіча вона. Блуза горошкова, біла з чорним. Так, мабуть, тут віскоза, дуже пам'ята, бірки зрізані. Тут навіть зверху також обрізали бірочки. Багато знахідок від Еспріт. От, сто відсотків віскоза. Дрібненький малюнок на синьому. Дивіться, яка цікава футболка. Написано сорок другий розмір. Бірюзові тут морські малюночки. Нема також, тут бірка зрізана. Так, ну це кольори тут взагалі суперові. Так, спідниця з Тренесі. Вона світла бускового кольору. Тканина така, вона як бархатна наче. Бачите, як підшита цікаво взагалі. Зроблена ціна цікаво. Так як наче це ручна підшивка тут. Оцю сорочку я хотіла поміряти, ну такий тут цікавий принт. На жаль, немає тут складу тканини, бірка зрізана. Не знаю, що тут, але також тканина колиться. Можливо, льона, можливо, і ні.
Ціна цієї морської тематики сімдесят одна гривня, спідниця за вісімдесят вісім гривень. Еспріт я полюбляю, але, на жаль, замала мені ця блуза з віскози.
Дуже тонесенька бавовна блуза білого кольору. Тонюсінька, якраз на спеку. Це двадцятий розмір. І біла блуза це від Джеф Бенкс в шістнадцятому розмірі. Ну це вона вже з поліестру. Тут всі бірки позрізала, я впевнена, що це шовкова тканина. Відчувається на дотик.
Можливо, навіть це самошив, більш на те схоже. Яка яскрава жовта блуза, мені також вона велика. Від еф енд еф шістнадцятий розмір, смугаста, але тут додали, бачите, ще додали, дошили. Таке мережево товсте. Так, від Кос написано, що це розмір S, але взагалі на S немає вигляд. Я думаю, це така сукня трикотажна. Для футболки вона дуже довга, можна у примірочну взяти, подивитись. Так, це все-таки сукня від Кос. Вона вище коліна, трикотажна такого. Бачите, тут розширена, вільна, яскрава, червона. Ну, якби трохи інший силует. Це треба або тут приталити хоча б. Дуже так провисається вся тканина, м'яка, вона тоненька. Для сукні треба трохи плотніша.
Кос вийшла по ціні п'ятдесят чотири гривні.
Деспрінт, ну, на жаль, в розмірі М футболка. Видно, що вона взагалі нова. Темно-сірий колір, ненав'язливий тут принт. Новенька футболка. Не знаю, може приміряти, а вдруг підійде. Так, сто відсотків бавовна. Наверно, візьму, напевно, що поміряю. Так, і спідниця. Тут на запас зроблена. Вона цупка тканина, вона на, не на літо, на осінь або на весну. Еспріт. Ну, от, рукав не обтягнув, трошки б ширший, а так взагалі-то гарнесенька собі така простенька футболочка. Можна подумати.
Ціна футболки сьогодні п'ятдесят гривень.
Джека Вільямса взимку в нас светри. Бачите, футболки літні також привезли. Але це вже дуже вживана футболка. Так, червоний і жовтий горошок. Це від Next. В чотирнадцятому розмірі футболочка літня з рюшиком на рукавчику, бачите, і на груді попереду. Це футболка від ейч енд ем. Також темно-сірого кольору. Так, ще сірий колір Oliver Bonas, чотирнадцятий розмір. Це, я думаю, поміряти. Ага, тут сімдесят два модали і двадцять вісім поліестру, на жаль. Так, тут калібрі мені сподобались на блузці. Такі зелені.
Так, перша сукня, оливковий колір, але вона колючка. Колиться страшне. <laughs> Тут такий колючий льон, довжина за коліна, пряма сукня, оцей, як завжди. Ну, чого його не зробити тоненьким? Нащо він такий великий? Тут і так приталено все. Нащо воно тут таке? Ну, мені здається, тільки шкодить цьому, цій сукні. Сюди можна якийсь тонесенький поясок підібрати, коричневий на контрасті, буде симпатично. Ну, колиться страшне, наче їжачок. У нас ASOS, чотирнадцятий розмір. п'ятдесят п'ять льна, сорок п'ять віскоза. Ну, тут льон такий добротний, добротний льон. Колиться страшне.
Ціна сукні сто сорок три гривні.
Так, смугаста ця сукня, вона зовсім не тягнеться, тканина, тому вона завузька і не може бути, її не вдягнеш просто. Там трохи гудзиків на спинці і все, немає оцих <clears throat> молній, замочків. Ну, так вона висить не дуже гарно. А якби менший розмір, то його вдягнути складно вже буде. Sea Salt, до речі, чотирнадцятий розмір смужечки. Не вистачало тут еластанчику. Або хоча б була б застібка, бачите, ну не така, воно важко, важко одягати.
Сукня легенька, ціна її сорок шість гривень.
Так, коричнева блакитна сукня павич. Коротка спереду і хвіст позаду. Ну, такий крій був модний, мені здається, років десять-п'ятнадцять тому. Оце такі хвости висіли позаду. Це цікаві кружечки, сорок другий розмір, але фасон уже не актуальний зовсім.
Ця сукня по ціні вийшла дев'яносто три гривні.
Так, смугастий комбез. На запах зверху знов таки от укорочені ці брючки. Слухайте, також навіть поколюється ця тканина. Можливо, тут теж льон у складі. Ну, мені така довжина не підходить, не знаю, не подобається. Колір гарний. Такі тона цікаві, вибрані. Пастельні тона, але довжина ні. еф ен де еф смугастий комбінезон, смужки красиві. Мені сподобались. Так, він у нас зроблений. Віскоза та льон, так, то він поколювався, поколювався трохи, це льон.
Ціна комбінезону сто дев'ятнадцять гривень.
Слухайте, ну тут колір і оця, оцей принт дуже схожий в Waikiki, дуже схожий. Сарафанчик вільного крою, міді довжина, розширений геть зверху йде. Плечико без рукава і V-образний виріз. Віскоза.
Літня, пляжна. Це на Мальдіви в такому треба їхати. Мія мода, оце мені сарафан сподобався ще. Дуже схожий на Waikiki. Ну, і також тут сто відсотків віскоза за складом.
Але ж ціна, дивіться, набагато нижча, шістдесят вісім гривень. Ще був сарафан у смужку від Next в розмірі L і отакі теплі зимові брюки, вони лижні від фірми Wedze. Wedze, цю фірму я вже показувала, вона, на мій погляд, дуже класна. Ось такий сьогодні в мене вийшов шопінг. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось, буду вдячна за вподобайку та коментар у підтримку каналу. Бажаю усім гарного шопінгу, цікавих знахідок і мирного неба. До наступного відео. Всім пока!